Привіт! Я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ і ЗНО ZNOHUB, і сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Ви могли залишати ці питання у мене у віконечку в інстаграмі, і для майбутніх таких відео підписуйтесь на мій інстаграм, щоб бути в курсі подій. В основному питання стосувалися підготовки до НМТ, самого іспиту і вступу. Ну і перше питання: чи варто під час іспиту починати з найважчих питань, поки ще голова свіжо думає, так, а потім переходити до легших? Я б радила робити так, як ви завжди під час своєї підготовки вирішували тести. Тобто, коли ви проходили якісь пробні тести НМТ, більшість з вас, напевно, робить все по порядку, тобто від простих завдань до складних. Відповідно, ваш мозок вже готовий саме до такого розподілу питань, до такого темпу, і я б радила робити так само. Або, якщо ви хочете робити спочатку складні питання, можете перевірити себе. Наприклад, зробити один тест НМТ або ЗНО, спочатку зробивши складні питання, а потім зробити тест ЗНО або НМТ по порядку, в правильному порядку. І який результат у вас вийде кращим. Наступне питання: яка імовірність того, що залагає комп'ютер і відповіді не збережуться? Імовірність неможливо описати, неможливо знати, чого очікувати, чи покращилась ця програма цього року, чи ні. Тож в будь-якому випадку усі відповіді, які ви зазначаєте, виписуйте собі десь на чернетці, щоб потім, якщо що, швидко їх проставити і все. Наступне питання: чи на НМТ тести лише на відповідність і просто тести з однією відповіддю? Дивіться, структура тесту НМТ з біології є визначеною. Спочатку йде 24 питання з однією правильною відповіддю. Далі йде 4 питання на встановлення відповідності і в самому кінці ще 2 питання, там де 9 відповідей, і потрібно обрати лише 3 правильних з них. Наступне питання: чому на НМТ з біології немає довідкових матеріалів? Адже у нас є якісь константи, якісь значення, які потрібно знати, наприклад, для задач. Ну і в даному випадку не потрібно переживати. Якщо знадобиться якесь таке значення з довідкових матеріалів, то вам його напишуть просто в самому тесті у примітках в скобочках. Наступне питання: якщо вперше бачиш назву тварини, рослини, що як орієнтуватися? Та дуже просто за методом виключення. Спробуйте знайти тих тварин, рослин, яких ви вже знаєте, виключити їх, а потім обирати із двох залишених варіантів. Або, можливо, навіть залишиться лише той, який ви не знали, і це і буде правильна або неправильна відповідь. Наступне питання: чи потрібно знати якихось дослідників і якісь конкретні прізвища для НМТ з біології? Так, потрібно знати, і я дуже раджу підписуватися на мій інстаграм, тому що зовсім скоро я опублікую цілий пост, в якому будуть всі дослідники, яких потрібно знати. Наступне питання: чи потрібно добре знати хімію, щоб навчатися у медичному? Ну, я скажу так, що в медичному у вас буде хімія, але Вам не потрібно якісь дуже глибокі знання хімії, щоб потім успішно скласти цей предмет. Це буде всього один семестр, тому що медичний – це абсолютно не про хімію, і хімія там буде на доволі легкому рівні. Тобто це не буде, як, наприклад, в якихось хімічних технологіях спеціальності, так? Це буде навіть трошки рівень школи, ну, ось тому проблема у вас не має виникнути. Так само і на інших спеціальностях. Так, наприклад, на біології і біотехнології було трохи більше хімії. У нас навіть хімія розділялася на фізична колоїдна хімія, біохімія, там якась органічна, неорганічна хімія. Ось, але знов-таки це не те, на чому робиться акцент на даних спеціальностях, тому всі складали і ви складете. Окей, як досягнути найкращого результату і без вигорання? Та відповідь, яку я зараз скажу, буде доволі очевидною. Якщо це досягнення найефективніше за ці 2,5 місяці, які залишилися, то для цього потрібен викладач, який зробить за вас значну долю роботи. Половину роботи він за вас зніметь, він надасть всі матеріали, він надасть усі тести, він усе пояснить, з усім допоможе. Вам просто потрібно це взяти і вкласти собі в голову. Ну і по-друге, навіть в часи ось такої найбільш інтенсивної підготовки, як зараз буде весною, не потрібно повністю забувати про якісь свої методи розслаблення, про відпочинок, про хобі. Хоча б раз на тиждень виділяйте собі період, день, не знаю, півдня для того, щоб просто відпочити, розгрузити голову, піти погуляти, зайнятися своїми хобі. Це реально вас буде тримати ці всі 2, 2,5-3 місяці. Ну і, звісно, підтримка близьких, розмови про це все. Не тримайте все в собі, розкажіть комусь, поділіться, і вам вже стане легше. Наступне питання: чи на додатковій сесії, якщо ви на неї підете, будуть ті самі запитання? Ні, там будуть нові запитання. Нагадую, що на додаткову сесію ви йдете, якщо під час основної сесії була дуже довготривала тривога. Довготривалою вважається тривога, яка триває більш ніж 1,5 години. Тобто після цього часу ви вже не встигнете просто дописати цей тест, і ви відправляєтесь на додаткову сесію, вас зорієнтують працівники того місця, де ви будете складати НМТ. Ну і відповідно, якщо була тривога під час вашого складання іспиту, то ви ставите на паузу тест, а потім повертаєтесь до нього з тої самої хвилини, на якій ви нажали стоп. Що якщо різні результати у тестах, на що орієнтуватися, щоб зрозуміти, який бал буде? Зробіть середній просто. Зробіть середній своїх всіх результатів, це і буде ваш найбільш чесний бал. Де краще брати тести для практики? В першу чергу ви мусите пройти усі тести минулих років. Можна навіть не один раз, то тільки буде краще. Ну і по-друге, якщо це самостійна підготовка, то можна брати тести з якихось підручників, наприклад, підручник Соболя. Ось там в цілому непогані тести. А от чого не раджу робити, це брати тести з якихось сайтів невідомих, тому що там, по-перше, можуть бути помилки, а по-друге, там можуть бути питання, які не стосуються програми НМТ з біології взагалі.
На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. А якщо ти маєш якісь додаткові свої питання, можеш написати їх в коментарях, а також підписуйся на мою сторінку в інстаграмі. Я там часто виставляю віконечко для питань від вас, щоб поспілкуватися і допомогти вам з усіма вашими питаннями. Став лайк цьому відео, пиши коментарі і підписуйся.